Давайте знову подивимося на твердження про метод математичної індукції. Зауважимо, що не обов'язково починати з одиниці перевірку нашої бази. Можна перевіряти з деякого цілого числа, в даному випадку n дорівнює m. Так, потім е, крок робити, е, починаючи з деякого k, яке більше рівне за m. Е, якщо ми припускаємо, що твердження виконується для довільного n дорівнює k, е, k таке, що більше за m, за ваше значення, яке ви перевіряли при базі. Далі, якщо з цього випливає справедливість для наступного n дорівнює k плюс один, метод математичної індукції каже вам, що ваша послідовність тверджень виконується для всіх цілих n більших рівних за m. Ну і давайте зараз подивимося, як доводити нерівності, використовуючи, використовуючи метод математичної індукції. В цьому завданні ми бачимо, нас просять показати, що для всіх натуральних n більших рівних за сім виконується ось така нерівність. три в степені n більше рівне за n помножити на два в степені n плюс один. Відповідно, перевірка бази індукції полягає в тому, що нам треба підставити n дорівнює сім в ліву та в праву частину. Ну і е, отримується ось таке. Ну і, звісно, треба це е, порахувати. Е, три в сьомій степені це нам дає значення тисяча сімсот дев'яносто два. Добре, тобто ми бачимо, що нерівність виконується, база є. Давайте зробимо крок індукції. Е, припустимо, що твердження виконується при n дорівнює k, ну і k тут, звісно, більше рівне за сім. І наше твердження тоді записується ось так: три в степені k більше рівне за k помножити на два в степені k плюс один. І перевіримо, чи виконується при n дорівнює k плюс один. Наше твердження, коли ми замість k підставляємо k плюс один, виглядає наступним чином. K плюс один помножити на два в степені k плюс два.
Давайте оцінювати вираз три ка плюс один. З одного боку, ми знаємо, що три в степені k плюс один – це три помножити на три в степені k. Далі ось це можна оцінити як k помножити на два в степені k плюс один. Давайте це і зробимо. Відповідно до нашого припущення індукційного три помножити на k помножити на два в степені k плюс один. Далі давайте подивимося, трошки розпишемо праву частину ось тут, щоб знати, до чого нам прагнути. Ми бачимо, що можна одну двійку забрати, і тоді залишиться степінь два в степені k плюс один, якось тут і записано. Ну і фактично нам треба порівняти три ка та два ка плюс один. Ну, давайте розкриємо тут дужки. Ми порівнюємо три ка та два ка плюс два. Ну і е, ідея така показати, що між цими виразами знак більше або дорівнює. Е, дійсно, якщо ми перенесемо два ка в цей бік, в нас залишиться три ка мінус два ка, і це більше рівне за два. Але насправді це рівносильно тому, що k більше рівне за два. Це так, бо в нас навіть ми починаємо з семи. Тому можна сказати, можна стверджувати, що три ка більше рівне за два помножити на k плюс один. Ми продовжуємо ланцюжок наших нерівностей. два помножити на k плюс один, помножити на два в степені k плюс один. А це саме те, що нам потрібно було показати. Так. Отже, ми перевірили, що ми можемо зробити індукційний крок, тому твердження виконується для всіх натуральних n, починаючи з семи. В цьому випадку, ще раз скажу, ми довели нерівність. Давайте розглянемо ось таку цікаву нерівність. Вона має назву нерівність Бернуллі і використовується достатньо широко в олімпіадній математиці. Давайте його доведемо, це твердження, методом математичної індукції.
Отже, ми починаємо, звісно, з бази. База індукції нас просять для всіх натуральних n це перевірити, тому ми починаємо з n дорівнює одиниця. В лівій частині буде один плюс х, якщо ми підставимо n дорівнює один. В правій частині буде один плюс також одиничка помножити на х, також один плюс х. Виконується твердження, нерівність така має місце для всіх, для всіх іксів більших рівних за нуль. Давайте зробимо далі крок індукції. Припустимо, що виконується твердження для n дорівнює k, один плюс х в степені k більше рівне за один плюс k помножене на х, коли ікси в нас більше рівні за нуль, та перевіримо, чи виконується для n дорівнює k плюс один. Що ми перевіряємо? Ми перевіряємо ось таку нерівність. Замість k треба підставити k плюс один. Давайте це зробимо. Ну і почнемо працювати з лівою частиною. Одиничка плюс х в степені k плюс один – це одиничка плюс х помножити на одиничка плюс х в степені k. Далі можна використати припущення, так, для того, щоб оцінити один плюс х в степені k припущення. За припущенням це одиничка плюс х помножити на одиничка плюс k помножити на х. Ну, а далі давайте відкриємо наші дужки. Одиничка плюс k помножити на х плюс х плюс k помножити на х квадрат. Що ми тут бачимо? У нас є одиничка плюс, можна х винести як спільний множник, так, плюс далі k помножити на х квадрат. Давайте подивимося на останній вираз. Ми знаємо, що в нас х більше рівне за нуль, х квадрат теж більше рівне за нуль, k – це натуральні числа, тому весь цей вираз буде більше рівний за нуль. А все, що ось тут залишається, це саме те, що нам потрібно було отримати. Так? Тому ми можемо переписати цю нерівність як відкинути ось цей доданок, так, ми точно знаємо, що він більше рівний за нуль, тому можна переписати ось так. І те, що ми отримуємо, з чого ми починали? Ми починали з виразу один плюс х в степені k плюс один і отримали, що він більше рівний за ось це. Це саме те, що нам потрібно було показати. Таким чином, ми довели нерівність Бернуллі методом математичної індукції.